Заявок на кошти на півмільярда, але профінансують тільки вкрай необхідне. Так, попередньо працюючи в комісіях, вирішили депутати обласної ради. На останній бюджетній комісії ділили сорок п'ять мільйонів гривень. Невелику частину з цих коштів просить для завершення капітального ремонту трьох об'єктів управління культури – на краєзнавчий музей, обертове колесо сцени театру і філармонію.
Якби і скажуть, що недоречно в такий скрутний час, а з іншого боку, навіть у блокадному Ленінграді під час Великої Вітчизняної війни йшли концерти в приміщенні філармонії. Тому я думаю, що здоровий глузд, здорова думка переможе і кошти будуть виділені.
Цього разу депутати вирішили віддати кошти на об'єкти, роботи на яких зупинено на завершальному етапі.
Сьогодні ми будемо говорити про добудову, нарешті закінчити цю філармонію, нарешті закінчити басейн «Авангард», нарешті закінчити ті об'єкти, які коли почались. Але ці кошториси, я вам гарантую, що будуть менше. І мало того, сьогодні є задача добудувати при фінансуванні краєзнавчий музей. І сьогодні, щоб люди нарешті відкрилась філармонія, люди не тільки отримали зарплату, могли показати мистецтво, краєзнавчий музей міг не тільки отримувати зарплату, але показати ті експозиції, які є.
Крім того, якщо сесія підтримає, з обласного бюджету буде виділено двадцять шість мільйонів гривень для придбання апарату М Р Т для обласної лікарні. Враховуючи вартість обладнання, до контролю за проведенням тендеру запрошують і громадських активістів, і пресу.
Це відповідальність буде спільна і обласної державної адміністрації, і обласної ради, і депутатів. Не тільки виділити ці кошти, тому що ми знаємо, що зона у нас Чорнобильська і дуже багато потреби, але і провести в першу чергу чесний тендер. Кажіть, якщо є запитання. Друге, ми це будемо зараз вимагати, щоб це робили на спеціалізованій базі спецпостачання під керівництвом обласної ради, депутати могли на неї мати вплив, щоб це не був закритий тендер, щоб це була можливість широкого доступу безліч фірм.
Кошти депутати виділять, але чи судиться всім цим планом здійснитись швидко, залежить від роботи казначейства.